Вінниччину накрив потужний буревій. Підприємці Вінниці продовжують підтримувати місцеву програму «Зелений курс». У червні пенсіонери, які працюють, отримають підвищені пенсії. Це новини на телеканалі «Вінниччина». Вітаю вас! Негода, яка вирувала на Вінниччині, завдала чимало збитків. Через сильні пориви вітру та зливу було знеструмлено 17 населених пунктів області. Бійці ДСНС 15 разів виїздили на виклики щодо повалення дерев. Стовбури перекривали проїзні частини у Вінницькому, Хмільницькому, Жмеринському районах та у Вінниці. Як повідомляє ДСНС, особливо складна ситуація була на автошляху між Хмільником та селом Журавне, де рятувальники прибрали аж 13 дерев. Впав величезний стовбур на автомобіль швидкої допомоги. Ніхто з пасажирів не постраждав. Всього за минулу добу прибрали 33 дерева з доріг області. Для усунення наслідків негоди залучили 55 працівників ДСНС та 11 одиниць спецтехніки.
За минулу добу, 4 червня, бійці ДСНС 15 разів виїжджали на розкрижування повалених дерев, які попадали через сильний вітер у Хмільницькому, Вінницькому, Жмеринському районах області та у місті Вінниці. Загалом минулої доби з автошляхів області силами рятувальників прибрано 33 дерева. До ліквідації наслідків негоди від ДСНС залучалося 55 чоловік особового складу та 11 спецавтомобілів.
Вінницька громада отримала 15 генераторів для закладів технічної та позашкільної освіти від Європейського Союзу. Передала їх посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова, яка перебувала в нашій області з робочим візитом. Під час зустрічі з головою військової адміністрації Сергієм Борзовим обговорили і питання надання гуманітарної допомоги внутрішньо переміщеним особам, які нині проживають в області.
У рамках допомоги у співпраці з Європейським Союзом Вінницька область отримала 15 генераторів для навчальних закладів. Також країни Євросоюзу продовжуватимуть надавати гуманітарну допомогу внутрішньо переміщеним особам, які проживають на Вінниччині.
В області продовжується реалізація програми EU4Skills, що спрямована на підтримку реформи професійно-технічної освіти в Україні. І Вінницька область стала однією з 7 пілотних областей, де відбудеться модернізація інфраструктури та обладнання для навчальних закладів. У 2024 році ми вже почали роботи в Вінницькому міжрегіональному вищому професійному училищі. Це сума 1 мільйон 150 тисяч євро. І Вінницьке професійне училище сфери послуг – це 1 мільйон 350 тисяч євро.
І Центр професійної досконалості на базі вищого профучилища міста Тульчина.
Допомогу Вінниччині передала посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова, яка перебувала з робочим візитом у нашій області. Дипломатка відзначила співпрацю ЄС та громад щодо утеплення будинків, а також підтримку агробізнесу малих і середніх підприємств.
Thank you very much <clears throat> for the great introduction.
Дуже дякую вам за такі чудові слова. Нас учора вже зачарувало місто Вінниця, і ми були глибоко вражені тією кількістю заходів, проєктів, ініціатив, які впроваджуються в вашому місті і області, в тому числі той проєкт, про який ви говорили, про підтримку ветеранів.
We have been already charmed by the city of Vinnitsa yesterday and by the amount of different activities and initiatives and projects, including what you just mentioned, support to the veterans, which you know you are one of the
В якомусь сенсі Вінниці пощастило, що ви не так близько до лінії фронту, але водночас та ціна, яку платять вінничани, є дуже високою. Ми вчора розпочали наш візит до Вінниччини з відвідування меморіалу жертвам, які загинули під час ракетного удару 14 липня 2022 року.
luckier.
Офіційний візит Катаріни Матернової до Вінниччини відбувся у рамках діяльності регіонального офісу міжнародного співробітництва. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
Вінниця – перше місто в Україні, яке проголосило програму «Зелений курс» ще до початку повномасштабного вторгнення, аби зробити місто екологічно чистішим та енергетично незалежним. Вже 19 підприємств громади перейшли на альтернативні джерела енергії та встановили сонячні панелі. Аби заохотити підприємців, Вінницька міська рада затвердила проєкт часткової компенсації коштів для бізнесу, який переходить на зелену енергетику.
Близько тисячі панелей впродовж року забезпечують автономну роботу фабрики під час блекаутів. Так, Вінницька харчосмакова фабрика, де виробляють соуси і солодові напої, одна із перших у Вінницькій громаді встановили сонячні панелі. Блекаут пережили завдяки генераторам. Співвласник фабрики Сергій Семенюк розповідає, що тепер за сонячної погоди панелі покривають всю вартість затрат на електроенергію.
Якщо у нас ідеальна погода, сонячна, вони тоді працюють максимально ефективно і забезпечують, ну, покривають майже всі 100% потреби підприємства в електроенергії. Ну, це залежить, перше, від погоди. Якщо у нас погода там мінлива, хмарність, опади, звісно, коефіцієнт продуктивності цих панелей зменшується, і тоді ми більше споживаємо електроенергії вже з мережі.
Окрім того, фабрика отримала компенсацію за впровадження альтернативної енергетики. Саме так Вінниця заохочує бізнес встановлювати на підприємствах сонячні панелі чи вітряки. На часткову компенсацію можуть розраховувати лише ті фабрики та заводи, які платять податки у бюджет громади. І середня зарплата у працівників у місяць складає не менше 17,5 тисяч гривень.
Ідея цього порядку виникла наприкінці 2022 року. Як ви всі згадуєте, починаючи з 10 жовтня 2022 року, рашисти почали активно обстрілювати енергетичну інфраструктуру України, в зв'язку з чим виникли дисбаланси в постачанні електроенергії. І ми почали думати, яким чином ми можемо підтримати бізнес, Для того, щоб вони не зупиняли виробництво, для того, щоб вони максимально могли здійснювати ті випуски, які вони робили до війни.
Вінницька громада вже 9 років як першою в Україні отримала європейську енергетичну відзнаку і прагне і надалі робити місто екологічно чистішим та бути енергетично незалежною від викопних джерел енергії. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Громада Вінниці продовжує підтримувати українських захисників. Цього разу разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом п'ятьом військовим частинам передали 30 телевізійних прицілів, які встановлюють на кулемет «Браунінг» для ППО. Завдячуючи цьому обладнанню, оборонці бачать точні координати польоту шахедів і ракет. А одній з частин передали «Мавік 3Т», який допомагатиме розвідці ще ефективніше виконувати бойові завдання.
Чергова допомога нашим захисникам від нашої команди, команди гуманітарного штабу, це і міська рада, і обласна рада. На запит військових сьогодні ми передаємо тепловізійні приціли у кількості 30 штук. Це дуже затребувана одиниця така саме для захисників неба. Вони допоможуть збивати шахеди. І саме цей приціл, ця модифікація, вона підсилена, має спеціальну станину, яку можна кріпити не тільки на автомат, а й на кулемет. І кулемет калібра до 14,5. Це дуже великий потужний кулемет, якими збивають шахеди. І от ми сьогодні з хлопцями говорили, не на камеру, вони говорять, що найближчими днями вони дадуть матеріал, як тільки буде матеріал, щоб побачити в дії. Хлопці дуже задоволені. Хочу сказати, що це не перше. Ми з першого дня війни, наша команда, команда гуманітарного штабу постійно підтримує наших захисників для того, щоб вони відчували нашу підтримку, ну і спільно ми наближали перемогу. Цей приціл оснащений Wi-Fi, він передає картинку зразу ж для того, щоб покращити роботу. В тому числі він стійкий до вібрацій. Виробник декларує, що завдяки цьому суцільно-металевому кріпленню і суцільно-металевому корпусу він стійкий до вібрацій і може використовуватись на великих калібрах.
На Вінниччині розпочався холерний сезон, який триватиме до 1 жовтня. Так епідеміологи називають період посиленого нагляду за цією хворобою. В області перевірятимуть воду в річках, ставках та із стічних вод. Холера – це гостра діарейна інфекція, що виникає після вживання харчових продуктів або води, заражених бактерією. Її небезпека в тому, що інфекція дуже швидко розповсюджується в організмі та призводить до зневоднення, іноді навіть до смерті. Першими та основними симптомами холери є діарея, блювота та біль в животі.
З нами на зв'язку сьогодні Ігор Матковський, директор Вінницького обласного центру контролю і профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Мої вітання вам, пане Ігорю.
Вітаю.
Тож, коли в людини з'являються перші симптоми холери, що варто робити та до якого лікаря, зрештою, звертатися?
Насправді, якщо ми будемо говорити про перші ознаки, то вони можуть з'явитися буквально через кілька годин після можливого інфікування, але цей період може так званий інкубаційний, може тривати до 5 днів. Але переважно це до однієї доби і розпочинається гострий початок, як зазвичай, гострий початок цього захворювання. Як було вже вірно вказано, що головні ознаки – це діарея, блювота і біль в животі. Але є свої специфічні ознаки, які можуть відрізнити від звичайної діареї, від звичайного гастроентероколіту, який ми зазвичай звикли бачити і спостерігати. Це до 10 і більше разів на день діарея, яка є специфічною. Дуже швидка втрата води, і це може бути рідини втрати до 20 літрів на добу. При звичайних діареях, звичайно, такого немає. І тому головна різниця – це швидкість дій, яка має бути. Тобто людина, якщо, не дай Боже, такі ознаки з'являються, які можуть надалі переходити, скажімо так, в більш складні, а саме втрата ваги, втрата рідини і, звичайно, ваги, вона веде до втрати мікроелементів і надалі до судомних подьоргувань, да, тобто судоми, проблеми з м'язами, ну і взагалі це такий стан може призвести до шокового стану і в кінцевому результаті навіть до летального випадку. І тому-то якомога швидше потрібно звертатися до медичного персоналу. Зазвичай, хочемо ми, знову ж таки, як я говорю, не хочемо, але перший лікар, який є на сторожі і на захисту наших людей, це, звичайно, сімейний лікар. І одразу потрапляючи, це якщо ще людина, ну, в такому в більш-менш стані, скажімо так, середньої важкості. А якщо, звичайно, стан гірший, ніж середньої, тобто якщо реально велика втрата ваги, велика втрата рідини, якісь такі стани, які вже не які межують з важким станом, то, звичайно, тоді викликається медицина катастроф, екстренка, і такі люди шпиталізуються в стаціонари.
Ви, власне, вже сказали про ризики та небезпеки, які викликає холера, і сказали, що може бути навіть і смерть. Але зараз поговоримо про те, як, власне, вилікувати це захворювання, які є методи, які можуть допомогти швидко.
Не дивлячись на таке загрозливе, скажімо так, захворювання, тобто воно все одно у нас відноситься до розряду особливо небезпечних інфекцій, але лікування якби має два напрямки. Це перший напрямок – це антибіотикотерапія, і холерний вібріон зазвичай піддається реагуванню на саме найпростіші антибіотики. Їх я озвучувати не буду. Це перше. І друге, звичайно, що є більш важливим, це, звичайно, налагодження водно-сольового балансу в організмі. І, звичайно, підбираються спеціальні сольові розчини, які людині вводяться або ентерально, або парентерально, тобто мається на увазі або через вену, да, внутрішню вену, або достатньо буде і сольових розчинів, які будуть потрапляти звичайним шляхом через ротову порожнину. І все, і далі контроль цього балансу, контроль мікроелементів, і збалансування, і достатня кількість рідини, і таким чином людина 100% може одужати від цього захворювання.
А що потрібно робити, аби знизити ризик інфікування та вберегти, зрештою, себе від холери і зовсім не хворіти? Чи це можливо?
Ну, насправді, ми з вами всі розуміємо від захворювань, які можуть передаватися таким шляхом, а це у нас шлях зазвичай це або водний шлях, або харчовий шлях, або і можливий такий шлях, як контакт з іншою людиною, особливо при догляді за такими пацієнтами. І якщо людина, та, що доглядає, не використовує засоби індивідуального захисту і взагалі нехтує особистою гігієною і гігієною рук. Але, тим не менш, якщо глобально говорити, то це, звичайно, уникати, не купувати продукти харчування або рибу в місцях стихійної торгівлі, не купатися і не ловити рибу в забруднених водоймах, дотримуватись особистої гігієни, якої ми все ж таки навчилися під час пандемії ковід. Використовувати чисту воду і бажано тут бутильовану воду. Якщо немає можливості бутильованої, то ми маємо кип'ятити, да, воду, і звичайне кипятіння води, фактично забрудненої води, я навіть маю на увазі, на протязі однієї хвилини фактично нам дає повну безпеку по відношенню до холери. І, звичайно, мити овочі і фрукти перед вживанням, і за можливості навіть обдавати їх окропом, тобто кип'ятком.
Дякую, досить такі хороші поради, які допоможуть уникнути такого захворювання складного, як холера. І з нами на зв'язку був Ігор Матковський, директор Вінницького обласного центру контролю і профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Дякую вам, пане Ігоре. А ми продовжуємо наш...
Бажаю здоров'я.
Бажаємо вам також бути здоровими і продовжуємо наш випуск.
Підвищені пенсії разом із доплатою за квітень та травень вже цього місяця отримають пенсіонери, що працюють. Пенсійний фонд України в травні провів автоматичний перерахунок пенсій для тих, хто продовжує працювати та накопичив 24 місяці додаткового стажу. Важливо, щоб ці 24 місяці були зараховані до квітня. Про умови отримання таких пенсійних виплат поспілкуємось з начальницею Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області Оленою Корчакою. Пані Олено, мої вітання вам.
Вітаю.
Розкажіть, хто має право претендувати на такий вид перерахунку?
Ну, враховуючи, що перерахунок називається для працюючих громадян, тож, відповідно, він торкається осіб з числа пенсіонерів, які після призначення пенсії або ж останньої дати перерахунку працюють. І якщо людина пропрацювала не менше як 24 місяці, тобто має 24 місяці страхового стажу, або ж має менше страхового стажу, але після останнього перерахунку або призначення пройшло не менше 2 років, така особа має право на перерахунок.
Які умови отримання виплати? Що потрібно зробити?
Ну, у нас є два способи зробити перерахунок працюючим громадянам. Вони можуть зробити його на підставі поданої заяви, тобто індивідуально, тому що у кожного своя дата виникнення права, тобто кожний виходив в різний період на пенсію або ж робив перерахунок, тому в когось, наприклад, 2 роки виникає в жовтні, отож він втрачає. А комусь немає часу або забуває людина, тому починаючи з 2018 року пенсійним фондом запроваджений автоматичний перерахунок. Тобто з 1 квітня всі, у кого виникло право, тобто є 24 місяці або 24 календарних місяці, або страхового стажу після останнього перерахунку, то таким людям не потрібно нікуди звертатися, і ми автоматично здійснюємо перерахунок. І повірте, є велика кількість людей, які, коли пройшло 2 роки, просто забувають, що їм потрібно прийти і донарахувати або перерахувати свої пенсійні виплати. Тому це дуже корисно і добре, що автоматично.
А скільки пенсіонерів у Вінницькій області отримують ці виплати?
Ну, я хочу сказати в цілому, що у нас сьогодні в Вінницькій області зареєстровано 433 тисячі пенсіонерів. З них 91 тисяча або кожний п'ятий пенсіонер продовжує працювати. Але так як ми вже говорили, що у кожного своя дата перерахунку, то якщо ми говоримо про саме перерахунок з 1 квітня 2024 року, то він торкнеться 32 тисяч осіб, з яких не всі отримають підвищення, а лише 16 тисяч 250 осіб, які отримують підвищення от зараз саме в червні.
Яким буде середній розмір підвищення пенсій? Якою буде ця сума?
І тут також є нюанси, тому що ми робимо перерахунок за двома методами, або ж з додаванням страхового стажу, це перший спосіб, а другий, якщо людина після того, як продовжила працювати після призначення пенсії, її розмір заробітної плати вищий, ніж був при призначенні, то в такому випадку доцільно застосувати і з урахуванням заробітної плати. То коли ми говоримо про підвищення з додаванням стажу, то такий розмір середній складає 191 гривню. А якщо ж людина зробила перерахунок з урахуванням і стажу, і заробітної плати, то тут уже страховий стаж цих 2 роки разом з заробітною платою коштує дорожче, і середній розмір підвищення складає 377 гривень.
Чому перерахунок квітневий, а люди будуть отримувати пенсії в червні?
До 2021 року ми так і виплачували цей перерахунок у квітні місяці, з 1 квітня у квітні місяці. Але ж з 2021 року, згідно чинного законодавства, роботодавець має право відзвітувати за отриманий дохід за перший квартал його найманим працівником один раз на квартал, у нашому випадку це буде до 10 травня. Тож до кінця травня пенсійний фонд отримує дані, які надає роботодавець у реєстр застрахованих осіб, опрацьовує їх до кінця травня і вже в червневі виплати ми виплатимо підвищені перераховані пенсії працюючим пенсіонерам і також борги за квітень і травень.
Щиро дякую за вичерпну інформацію, пані Олено. Ми говорили про перерахунок пенсій з начальницею головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області Оленою Корчакою.
Дякую.
Продовжуємо випуск новин далі. 5 червня Організація Об'єднаних Націй встановила Всесвітнім днем навколишнього середовища, аби спонукати людство до практичних дій щодо захисту природи. Водойми, поля, ліси України за час війни зазнали чимало шкоди. Природа нашої держави страждає від ворожих ракет. Результати масованих обстрілів – це забруднення викидами повітря, лісові пожежі. Збитки, завдані екології України, спричинені російською воєнною агресією, становлять сотні мільярдів гривень. Але людство здатне навіть маленькими змінами в своєму житті вберегти довкілля та природу планети.
Це сортування сміття, економія води та електроенергії.
На сьогоднішній день оці основні цілі сталого розвитку, які ми забезпечуємо, ми повинні їх разом реалізовувати і тримати в ресурсі. Перш за все, щодо проблем саме в навколишньому середовищі, на сьогоднішній день в Україні є саме збір по енергетичній інфраструктурі, оскільки велика частина енергетики постраждала в нашій країні через військові дії. Також це різні водосховища, це розвиток саме економічних структур, оскільки багато різних поставок за кордон з України, можна сказати, перестали діяти на сьогоднішній день. Але не дивлячись на це все, людство повинне розвивати саме ось ці ресурсозбережуючі технології, розвивати саме всі наслідкові етапи в цілях сталого розвитку.
Це вся інформація, яку підготували для вас журналісти телеканалу «Вінниччина». Я бажаю вам безпеки і бережіть себе. До зустрічі.